А українські інженери, це от, власне, от про ці технологічні інновації чи модернізації, про які я вам почав говорити, українські інженери дали відповідь російським керованим авіабомбам. Вітчизняні плануючі високоточні авіабомби здатні долати відстань 60 кілометрів, про що пише видання Defense Express, а займається розробкою конструкторське бюро «Медоїд». Фактично, це аналог зброї окупантів. За допомогою спеціального навісного обладнання звичайна бомба перетворюється на плануючу. При цьому наші розробники вирішили не вигадувати велосипед, а фактично повторили конструкційне рішення, яке застосовують росіяни. Та попри зовнішню схожість, відмінності все ж будуть. Всередині боєприпаси матимуть більш модернізовану начинку і через це будуть набагато точнішими. Розробники поліпшують точність запланованої бомби, яка вражатиме визначену ціль з точністю до 3 метрів. До виготовлення українських кабів залучено вітчизняні підприємства. Втім, перед тим, як почати серійне виробництво, треба багато грошей, кажуть розробники. Вартість одного виробу близько 25 тисяч доларів. Українські військові потребують близько 100 далекобійних бомб на день. Та в будь-якому разі власні розробки дешевші за імпортні. І про це і поговоримо зараз з Анатолієм Храпчинським, колишнім офіцером повітряних сил, заступником директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Анатолію, ну справді, оця гонка озброєнь, притаманна нинішній війні, так, вона характеризується там і застосуванням нової техніки, і пошуком постійним пошуком нових технологій, модернізації, вдосконалення ще старої радянської техніки. Проявляють, намагаються обидві сторони, і ми, і русські, проявляти креатив. А, вони крадуть щось там в нас, ми, якщо що, беремо якісь там на озброєння їхні теми. По БПЛА це дуже добре видно. А от з кабами. Я не розумію, якщо, я розумію, вірні, що не все так просто, але от росіяни ж їх застосовують буквально одразу від початку повномасштабного вторгнення, з березня, здається, 22-го року. Зараз четвертий рік війни. От в чому така проблема? Чому лише зараз ми констатуємо, що вдалося створити щось подібне?
Ну, давайте зауважимо насправді, що даний звірець, який ми зараз побачили по в медіа, офіційно оприлюднено було в медіа, вже понад рік проходить тестування. Знову таки, давайте зауважимо, що понад рік тому я мав можливість торкнутися деякої частини даного засобу. Тому тут треба зауважити, що насправді питання лише, як завжди, це фінансування і стратегічне бачення деяких проєктів, тому що більшість проєктів, дуже велика кількість стартапів, які приходять з прикольною насправді рішенням, але воно не може бути реалізовано, наприклад, тому що має певні проблеми. Тому оцінка оцих можливостей відбувається вже після того, коли, наприклад, якийсь продукт реалізований і починають його експлуатувати. Зрозуміло, що, в принципі, якщо ми кажемо про даний напрямок, то в умовах того, що відбувається постійна гонитва і, в принципі, отримували там певні види озброєння від наших західних партнерів, щодо, якщо ми кажемо щодо керованих авіабомб. Але, тим не менше, треба зауважити, що це було потрібно і це перспективна розробка, тому що вона дозволить нам дещо використати ті залишки авіабомб, які у нас знаходяться, для того, щоб почати працювати по території ворога або по території тимчасово окупованої. І тут ми кажемо про те, що це повністю український продукт, який не залежить від можливості передачі або французами тих же самих хамерів, або джедамів з боку Сполучених Штатів. Тому, в принципі, знов-таки буду вкотре казати, що більшість оцих затримок в реалізації деяких проєктів це насправді відсутність фінансування або стратегічного бачення ситуації в майбутньому. Тому що, знов-таки, вкотре буду наголошувати на тому, що травень 23-го року моя команда пропонувала рішення щодо протидії шахедам, і одним із елементів цього комплексного рішення були дрони-перехоплювачі, на що було дивна реакція і не було сприйнято як перспективне рішення.
Пане Анатолію, так, а от власне, ну, умовно кажучи, якщо говорити про список наших, скажімо, про рейтинг наших потреб станом на зараз, от так, нам треба там ті чи інші види, до прикладу, безпілотників, ті чи інші види ракет і, ну, і от, власне, каби. Наскільки доречно, я зараз знову ж таки, я це без претензій, просто хочу зрозуміти, так? От вкладатись саме у виробництво кабів, а не, до прикладу, там ті ж гроші перенаправити, ну, щоб там масштабувати виробництво там чи безпілотників, чи ракет, чи там, не знаю, закупити снаряди і так далі. От поясніть, будь ласка, цю історію.
Ну, тому що є різноманітні види озброєння, які нам потрібно на лінії бойового зіткнення, які нам потрібно для застосування глибоко по території Російської Федерації. У нас є потреба в знищенні, наприклад, ворожих позицій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і це радіус до 100 кілометрів, що, в принципі, цей КАБ в подальшому і зможе робити. Знов таки, давайте повернемось, мабуть, до глобальної проблеми сьогодення – це відсутність стратегічного бачення. І це не лише в Україні, тому що, в принципі, певні помилки з боку Сполучених Штатів і Європи призвели до того, що в 2014 році вони називали анексію, окупацію Криму, не бачили в зелених чоловічках російських військових. У 2022 році вони намагалися зазирнути в очі Путіну.
Зараз ми маємо те, що три країни – Іран, Корея і Росія – об'єдналися, при цьому вони активно отримують комплектуючі з боку Китаю і нарощують свої виробничі потужності. При цьому ми кажемо про те, що, наприклад, військові Кореї пройшли бойове злагодження під час бойових дій війни з Україною з боку Російської Федерації. Тому тут треба зрозуміти, що насправді стратегічне бачення, відсутність стратегічного бачення – це якесь глобальне, мабуть, захворювання наразі і в більшості країнах. Тому, повертаючись до питання, насправді, чи потрібно, наприклад, виділяти кошти на каби, а чи потрібно виділяти кошти, можливо, на далекобійну зброю, треба ж знов-таки зрозуміти, що є потреба в наявності комплексних рішень, і вони передбачають експлуатацію різноманітних засобів ураження. Або керовані авіабомби, або, наприклад, ракети малого середнього радіусу дії, або далекобійне засоби ураження. І при цьому всьому треба повернутися, мабуть, до глобальної потреби, яка зараз є і стоїть актуальна, це інженерна ставка, яка буде разом з аналітичним департаментом, яка буде насправді якісно аналізувати будь-яке озброєння, яке використовується на лінії з боку наших сил оборони і з боку ворога. І прогнозовано пропонувати або протидію, або подальший розвиток цього напрямку, тому що тоді ми зможемо насправді зрозуміти потребу різних видів озброєння. Тоді, коли ми будемо казати про те, що Україна може виробляти, наприклад, там 8 мільйонів, а там або більше дронів, ми будемо вже розуміти, яких саме нам потрібно дронів, які дрони нам потрібні, розвідувальні, ударні, наприклад, діпстрайки або інші які елементи, тому що ми забуваємо на фоні цього, ми забуваємо про наземно роботизований комплекс, ми забуваємо про звичайне види озброєння, ті ж саме автоматичні, наприклад, турелі, які можна поставити на НРК і запустити на лінію бойового зіткнення, не використовуючи особовий склад. Тому, в принципі, тут, знов-таки, повертаючись до того, що насправді вже кричуща ситуація стає, коли ми кажемо про те, що потрібна інженерна ставка, тому що є велика кількість компаній, які виготовляють і продукти, які виготовляють і комплектуючі, і насправді ці компанії вже дорослі і потребують дорослих правил. Тобто ми кажемо зрозумілих технічних завдань, які будуть в подальшому реалізовані, одразу ж розуміючи, що це є і потреба для Збройних сил. Тому що більшість рішень пропонується на рівні того, а чи потрібно воно буде насправді на лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що воно, наприклад, затребувано на якомусь одному із напрямків. Але повертаючись до глобального питання, а чи кладеться це в загальну концепцію і загальну стратегію використання озброєння, і чи насправді ця зброя буде ефективною, чи вона буде виконувати лише короткотермінові задачі. Тому що, знов-таки, ми всі рванули наздоганяти Російську Федерацію щодо застосування дронів на оптоволокні, але при цьому забули про дрони на штучному інтелекті, які б самостійно могли виконувати задачі. Тому тут насправді треба правильно розставити пріоритети, зрозуміти кількість потрібних засобів, які ми виробляємо, тоді буде правильно сформована потреба, і кожен виробник, який пропонує свій продукт, він буде розуміти, що його продукція буде тривалий час там в пріоритеті або буде потрібна для Збройних сил, і в подальшому він розуміє, куди йому треба рухатися для того, щоб її вдосконалити, і вона лягала в загальну стратегію використання озброєнь. Знов таки, зараз є певні дії з боку Міністерства оборони, Мінстратегу і Мінцифри, які передбачають створення певних напрацювань аналітики, але ж знов таки вкотре об'єднання навколо єдиної інженерної ставки з аналітичним департаментом дозволить нам навіть перейти до більш складних елементів, то щодо уніфікації деяких видів озброєння, тому що насправді зоопарк тим, що ми використовуємо, стане великою проблемою, я думаю, вже наприкінці цього року.
Угу.
Тому потреба в уніфікації, стандартизації деяких елементів, те, що в принципі від нас вимагають наші західні партнери. Тому що от на зустрічі в Брюсселі, нещодавно на безпековій конференції в Варшаві, піднімалося питання щодо певних відповідності певним стандартам. Зрозуміло, що ті стандарти, які є у НАТО, і ті доктрини, які є у НАТО, зараз іноді не відповідають тим характеристикам тієї війни, яка у нас зараз відбувається. Тоді давайте писати нові стандарти, давайте переписувати взагалі глобально підход до безпекової ситуації, тому що весь світ тривалий час розвивався в безпілотних системах. Це неправильно казати, що Україна започаткувала активне використання безпілотних систем, тому що, в принципі, весь світ передбачав використання безпілотних систем, але він передбачав у вигляді того, що вони приберуть пілота з літака, наприклад, там F-35, і він буде автоматично пілотований. Зараз ми бачимо те, що ми зменшили розмір літака до 10 дюймів і використовуємо як засіб ураження. Ми зараз не потребуємо розгортання складної артилерії і наведення і відпрацювання, тобто мати час для того, щоб бути уражений. Ми можемо використовувати FPV-дрон, який з безпечного, більш-менш безпечного місця може вилетіти і відпрацювати 100% по потрібній цілі. Тому, знов-таки, сучасна війна, нові технології, залишається стара зброя, тому що ми все ж таки залежні ще від далекобійних ракет, ми залежні все ж таки від тактичної авіації, яка може нести каби і може ровняти російські позиції близькі до лінії бойового зіткнення, але при цьому треба розуміння, як ми все це поєднаємо в єдиному механізмі, і тоді насправді і виробникам будуть завантажені не на 40%, а набагато більше, і тоді буде розуміння стратегії. Тоді у нас в Україні з'явиться загальний продукт, який ми зможемо запропонувати всьому світу. Тому що ми скажемо: дивися, ми побудували нову систему захисту, яка передбачає і ешелоновану систему протиповітряної оборони, і системи контролю за певними секторами радіоелектронного контролю, який не дозволяє використовувати навіть FPV-дрони, тому що, знов-таки, війна зараз відбувається за рахунок побутових елементів, тому що шахеди з Nvidia, ну вибачте, ви цю Nvidia можете піти в будь-який магазин і купити, насправді, ну, тобто, якщо ми кажемо про комп'ютерний магазин.
Угу.
Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що йде побутова війна. І якщо ми хочемо зараз відповідати, гідну відсіч давати Російської Федерації, нам треба Повертатися до більш технологічних рішень, які будуть більш з військовими елементами, тому що, в принципі, більшість дронів, які більшість модифікацій російського озброєння, які зараз відбуваються, якщо ми кажемо про дрони, воно дуже легко відпрацьовується якісними засобами радіоелектронної боротьби, які побудовані на військових технологіях, які мають криптошифрування, які мають додаткові елементи, які можуть насправді більш якісно відпрацювати. І для цього, в принципі, нам західні партнери пропонують свою допомогу щодо створення сумісних підприємств. Тоді ми кажемо про те, що ми зможемо започаткувати об'єднання наших можливостей, отримуючи певні комплектуючі з боку наших західних партнерів, імплементуючи їх у свої вироби. Тому що насправді ті скіли і той досвід, який є зараз у українській армії, у сил оборони, у українських інженерів, він найдорожчий, що зараз є, тому що він має якісну оцінку тої ситуації, в якій ми в війні працюємо, і він пропонує якісне рішення. Для реалізації цих рішень потрібен правильний вектор і потрібне фінансування.
Пане Анатолію, просять наші глядачі, постійний наш глядач, зокрема Володимир Ревенко, уточнити по тактико-технічних характеристиках оцього кабу, чи там 60 кілометрів, чи не 60, видно, ну коли ви казали про 100, він, наш глядач, можливо, щось не зрозумів. Ну і загалом там бойова частина, яке ураження воно здатне наносити, можливо, не знаю, там же ж от в росіян вони там і фаби ці 3000 так вже скидали. Які в нас перспективи загалом по власне от виробництву цих кабів, тому що росіяни ними просто знищують, так, там в тому числі і там прифронтові території, там де на Херсонську ОДА, здається, недавно було на будівлю було скинуто, там зруйнували і так далі. Тобто вони знищують цим цивільну інфраструктуру.
Там декілька було, да.
Ну, ми зрозуміло, що будемо там бити по силах противника, по військових, але от чи це така сама, от, абсолютно ідентична, ви казали, тримали там, ну, в руках, чи мали якусь дотичність, можливість ознайомитись. Це ідентична повністю історія російським кабам, чи все ж таки є якісь відмінності?
Набагато краще, деякі елементи і помилки росіян взяти до уваги і зроблено набагато якісніше. Знов таки треба зауважити, треба відходити від потреби тих авіабомб, які у нас є на залишках. Тому що ми не виробляємо фаби, тому треба зрозуміти, що які на залишках є у нас фаби, ФАБ 500 або там 1000, які у нас є фаби, 250 і 500, скоріш за все, і по ці фаби треба казати про створення цих модулів УМПК. Щодо відстані роботи, то знов таки перші результати показали близько 60 кілометрів, а можна казати і про розгортання до 80. Давайте повернемось до загальних характеристик будь-яких засобів ураження, які використовуються, якщо ми кажемо про французькі хамери або, наприклад, про джедами американські, то це близько до 110 кілометрів. Знов таки, ми не кажемо зараз про імплементацію туди деяких реактивних двигунів, які дозволять там працювати на більшу відстань. Але, безумовно, про це треба казати, тому що це перспективний напрямок. Знов таки, у нас є залишки цього озброєння, його треба використовувати. Як вільно падаючі бомби ми не можемо використовувати, тому що ми, на жаль, не маємо паритету в повітряному просторі щодо застосування тактичної авіації на лінії бойового зіткнення. Знов таки тут хочу зазначити, що все ж таки ми маємо паритет в повітряному просторі Російської Федерації за рахунок використання наших безпілотників, тому що наші безпілотники активно зараз працюють по території Російської Федерації. Але при тому, розуміючи залишки цих фабів у нас, ми можемо казати про те, що їх потрібно правильно реалізовувати. Тобто ставити цей модуль, і знов таки оціночна вартість 25 тисяч доларів, це ми кажемо про ще не до кінця розгорнуту виробничу потужність. Я думаю, що там в більшості можна буде зменшити суттєву ціну, тому що знов таки ми розуміємо, що таке конвейерне виробництво і максимальне розгортання виробничих потужностей, які дозволить нам це здешевити.
Дякую дуже, пане Анатолію, за роз'яснення і не тільки по кабах, а й загалом по наших потребах і по наших проблемах, які треба вирішувати. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби.